Європейський Союз до кінця 26-го року продовжив місію підготовки українських військових. Навчання відбувається на полігонах у Німеччині, Польщі та Чехії. Українців готують до позиційної війни, роботи під дронами та боїв у траншеях. За час дії місії вишкіл вже пройшли 75 тисяч вояків. Це один із найбільших безпекових проєктів Європейського Союзу за всю його історію. Далі репортаж наших колег із TVP World з навчального центру у Німеччині.
Це може мати вигляд війни, але це не так. Це навчання з позиційної війни в Німеччині, метою яких є краща підготовка українських військ до бою. Місія військової допомоги Європейського Союзу була створена в 2022 році у відповідь на повномасштабне вторгнення Росії. Наразі навчання пройшли 75 тисяч українців.
We will never know how many lives we have saved by bringing the quality of the Ukrainian forces to a high level, because that's what we're focused on, the quality of the training.
Ми ніколи не дізнаємося, скільки життів ми врятували, підвищивши якість боєздатності українських військ, тому що саме на цьому ми зосереджені, на якості навчання.
Where the Russians, their quality is the mass.
Якщо якість російських військ полягає в їхній чисельності, то українці не можуть відповісти на це чисельністю.
The Ukrainians cannot answer that with mass.
Вони повинні відповісти на цю агресію якістю.
They need to answer that aggression with quality.
Німеччина, Чехія та Польща є ключовими гравцями. Бундесвер надав до тисячі інструкторів і перекладачів, які навчають українських піхотинців, медиків і операторів дронів, як пробиратися траншеями і стріляти із кулеметів «Райнметаль».
So right here we have the machine gun 3, MG3, originally from World War II, and it's in use in the Bundeswehr since the 1950s.
Ось тут ми маємо кулемет з часів Другої світової війни і використовується в Бундесвері з 1950-х років. Зброя, яку ми маємо тут, є переробленою для Бундесверу. Але ми також знаємо, що українські війська воюють з нею, тому ми також навчаємо їх користуватися такими кулеметами.
The weapon that we have right here is a reassembly for the Bundeswehr, but we also know that in Ukraine, the Ukrainian troops fight with these.
Крім навчань, європейські інструктори знають, що їм є чому повчитися і в українських солдатів, які роками перебувають на передовій. Один із українських медиків, який бере участь у навчанні, врятував більше 30 життів. Він каже, що ворог чатує не лише на землі, але й в повітрі.
We all must understand the rifles, machine guns and another weapons are useless on real war because all people use drones, FPV drones.
Ми всі повинні розуміти, що гвинтівки, кулемети та інша зброя марні в нинішніх реаліях війни, тому що всі використовують дрони. Один FPV-дрон коштує $200, а одна гвинтівка – $1000.
One FPV drone costs $200, and one rifle costs one.
Але один дрон вбиває 2, 5, 6 людей одночасно.
Європейський Союз від початку вторгнення надіслав майже 200 мільярдів євро фінансової, військової та гуманітарної допомоги. Цей військовий навчальний центр у Німеччині є одним із ключових внесків ЄС у перемогу України. Сергій, що навчається тут кілька місяців, був професором, а став військовим.
I finish this war only when we win.
Я закінчу цю війну тільки тоді, коли ми переможемо, не тоді, коли ми припинимо боротьбу або стрілянину, а тільки тоді, коли ми переможемо.
Not stop the fight, not stop the shooting, only when we win.
Після цього я зможу повернутися додому, до своєї родини.
After this I can go home to my family.
Навчальна місія була продовжена до кінця 2026 року. І найголовніше питання зараз полягає у тому, чи зможе вона адаптуватися до сучасних методів ведення війни і чи відправляться європейські війська до збуреної війною України, щоб тренувати солдатів ближче до фронту. Анжела Скудженс, Німеччина.